Ми вже з вами говорили про те, що є функції. Ми використовували, наприклад, такі функції, як sort, print. Наприклад, коли ми використовували функцію sort, ми передавали їй якийсь аргумент, якісь дані і отримували відсортований список. Але всі функції, які ми розглядали до цього, були вбудовані. Тобто хтось їх вже створив, і ми їх тільки використовуємо. А тепер ми вже говоримо про те, як створювати свої функції. І будемо говорити, наприклад, про те, як зробити так, щоб ви функції могли передавати якісь аргументи, щоб вона щось вираховувала, щоб функція повертала вам якийсь результат. І тепер, коли ми вже говоримо про те, що ми будемо створювати функції, функція – це якийсь блок коду, в якому ми описуємо, як виконувати певну задачу. Наприклад, функція SumNumbers, яка додає два числа. Важлива відмінність функції від попереднього коду – це те, що код функції не виконується, коли ви її створили. До цього, коли ми писали якийсь код, майже завжди він весь виконувався. За винятком ситуації, коли ми говоримо про те, що у вас є якась умова, і ви написали, що цю частину виконувати тільки при виконанні умови, а цю частину виконувати тільки коли умова не виконалась. Але тепер, коли ми говоримо def, ім'я функції, далі якісь її параметри, і пишемо якийсь код всередині, цей код не виконується взагалі. Тобто це тепер створення чогось нового. І створення та виконання функції – це два окремих етапи. Ви створюєте функцію десь один раз, а виконувати ви її можете скільки завгодно разів. І одна із основних причин створення функції – це можливість виконувати цей код знову та знову, скільки потрібно разів, не копіюючи його. Тобто, якщо ви бачите, що ви якісь дії робите не один раз, ви можете цей блок коду виділити в функцію, придумати, які там будуть параметри, від чого залежить ця функція, і далі вже викликати функцію, коли вам потрібно, щоб цей блок коду знову виконувався. Зазвичай, коли ви створюєте функцію, ви створюєте її з так званими параметрами. Синтаксис створення функції в Python такий: ви пишете def, далі ви пишете ім'я функції, після цього в дужках ви пишете ім'я параметрів, далі у вас може бути опційно docstring, це якийсь опис того, що робить функція, і далі у вас є якийсь код функції. Там може бути 2, 3, може бути 10, може бути 50 рядків. І після того, як ви створили цей блок коду, ви можете його викликати і передавати якісь аргументи. Виклик функції – це коли ми пишемо ім'я функції та пишемо дужки і передаємо якісь дані. Зазвичай ви створюєте функцію з якимись параметрами. Наприклад, якщо ви хочете створити функцію, яка обробляє певним чином якийсь файл, особливо немає сенсу робити функцію, яка працює тільки з одним конкретним файлом. Зазвичай ви хочете тепер зробити так, щоб у вас була функція, яка певним чином обробляла будь-який файл. Наприклад, якщо ми говоримо про конфігурацію Cisco, там є завжди якісь рядки, які вам не потрібні. Це можуть бути рядки, які починаються зі знаку оклику, наприклад. І якщо ви певні дії зробите завжди, ви можете винести їх в функцію. І це може бути, наприклад, прочитати файл, отримати з файлу всі рядки в вигляді списку рядків і відфільтрувати певні рядки, ті, які починаються з знаку оклику, наприклад. І тоді у вашої функції може бути параметр filename, тобто файл, який вам потрібно відкрити. А коли ви вже викликаєте функцію, ви передаєте конкретний файл.
І через це вам буде трошки складніше сприймати код і писати його, тому що тепер у вас є певна абстракція. До цього ви завжди писали код, який робив буквально те, що ви написали. Тобто, якщо ви кажете перебрати рядки якісь, чи ви кажете перебрати числа із range, ви робите буквально це. А тепер ви можете написати код, який працює з якимось абстрактними майбутніми даними. Навіть якщо ми говоримо про цю просту функцію sumNumbers, ми тут пишемо num1, num2. Це не реальні числа, це не змінні, їх ще немає. Це ми говоримо, що колись, коли наша функція буде викликатися, їй треба передавати два аргументи, тобто якісь реальні дані, в нашому випадку це 100 і 42, коли ми викликаємо функцію. І от коли вони передаються під час виклику функції, ми тоді вже робимо якусь операцію num1 плюс num2. Про слово return ще окремо поговоримо. Завжди, або майже завжди, коли ви пишете функцію, ви пишете щось більш абстрактне тепер. Ви не пишете функцію, яка робить суму 100 плюс 42 завжди. В цьому просто немає сенсу. Ви робите функцію, яка сумує потенційно два будь-яких числа і повертає результат. Тобто ви завжди пишете щось більш-менш абстрактне. На початку, коли ви тільки починаєте це вивчати, це трошки ускладнює для вас процес, тому що вам треба думати більш абстрактно. В цьому дев'ятому розділі ми говоримо тільки про основи створення функцій. Ми будемо говорити, як створити функцію, як створити якісь певні параметри, як створити параметри зі значенням за замовчуванням, як передавати аргументи і також як повертати якесь значення в функціях. Також в 13 розділі ми трошки більше поговоримо про те, для чого потрібні функції. Тобто не тільки на рівні, що функція дозволяє вам повторювати якийсь блок коду і повторювати якісь дії, не копіюючи всі рядки, які є всередині функції, але й поговоримо про те, як створення функцій, як робота з функціями впливає на загальну якість вашого коду і взагалі на те, як ви читаєте код, і на те, як ви працюєте зі своїм кодом. Це дуже важливий аспект, тому що головна причина створення функції не тільки в тому, що ви тепер не маєте повторювати ті самі рядки, які ви написали в функції, а те, що ви тепер можете організувати код певним чином, можете зробити якийсь рівень абстракції вже, коли вам не треба дивитись, наприклад, як саме ви фільтруєте рядки файлу. Ви можете сказати: викликаю функцію filter file lines, і якщо вам зараз на цей момент не важливо, як саме це робиться, ви не йдете не дивитись на код тої функції. Тобто ви починаєте писати більш абстрактний код. Це дуже важливий аспект, і ми про нього ще окремо поговоримо. Ми вже насправді з цим стикалися, коли використовували якісь вбудовані функції. Наприклад, коли ми говорили sorted, ми не знаємо, як саме функція sorted працює. Ми не знаємо, як вона сортує елементи, який алгоритм використовується, як саме він працює, як виглядає цей код. І нам це не важливо, тому що нам важливо, що кожен раз, коли ми викликаємо sorted, передаємо якісь аргументи, ми отримуємо результат, список відсортованих елементів. Ви можете не знати алгоритм, ви можете не знати, який код функції sorted, і все одно її використовувати.
І так само буде з вашими функціями, з вашим кодом. Так, ви будете його писати самостійно, і ви будете знати, який там код, але через те, що ви використовуєте функції, вам буде легше читати свіжий код, тому що там вже буде цей рівень абстракції, де ви ховаєте якісь дії всередині функції. І коли ви дивитесь на якусь функцію, яка просто каже «фільтрую рядки файлу», ви знаєте, що там щось фільтрується, якщо вам зараз не принципово, як це саме робиться, і ви знаєте, яка саме фільтрація там відбувається, ви можете не дивитися ту функцію, ви можете далі писати код. І написання функцій з часом буде дуже спрощувати для вас код. Зараз функції – це ускладнення. Тобто ви писали до цього просто код, викликали його, він працював. Тепер вам треба писати функції, не забувати їх викликати, щоб вони взагалі працювали. І вам треба думати трошки більш абстрактно, і це складно. Але з часом процес буде зворотній. Коли ви використовуєте функції, код буде легше читати. Коли ви не використовуєте функції, код складніше читати. Далі абсолютно всі завдання будуть завжди про функції. Вам завжди потрібно буде писати функції чи використовувати функції з минулих якихось завдань, і все навколо буде побудовано вже в функціях. Тому в цьому розділі тільки механіка, як створити, як викликати, як використовувати. Далі вже говоримо про більш абстрактні речі в 13 розділі.